Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Skoda Superb дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль дизель на сто двадцять п'ять кіловат. Автомобіль весь в рідній фарбі, в унікальній комплектації. У нас передні, задні парктроніки на триста шістдесят, тобто вони присутні не тільки спереді, але й по бокам бампера, тобто не побачив всю весь бік. Фари у нас лінзовані, омивачі фар присутні. Присутні два ключі і також присутня тут вебаста в автомобілі. Безключовий доступ у нас присутній в авто. Чотири стеклопідйомника, електродзеркала, електропривід дзеркал, електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, топова акустика Sound System у нас, пам'ять сидінь зі сторони пасажира у нас присутня, обдуви у нас присутні також зі сторони пасажира і водія. Датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, пелюсткове переключення передач у нас присутнє, мультируль, круїз, е, кнопка старт-стоп у нас присутня. Автомобіль заводиться зараз на холодну, ніяких помилків, нюансів немає. Мультимедіа, навігація, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушок, знову ж таки вебаста, датчик тиску шина, відключаємо антизнос, старт-стоп. Е, е, у нас присутнє автопаркування, тобто ви включаєте цю кнопочку, включаєте поворот вправо чи вліво, і якщо видно нормальну розмітку, вона сама паркується. Далі. Задні шторки присутні у нас. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена, підігріви задніх сідушок у нас присутні також. Підсвітка для е, ніг у нас присутня. Також у нас присутня дуже цікава функція. Це електропривід сідушки зі сторони пасажира для задніх, получається, пасажирів. Тобто можна собі ззаді відкидати, опускати сідушку пасажира. Повторюсь, таких комплектацій немає в Україні. Задні парктроніки, фаркоп задній, електропривід багажника у нас присутній, шторка присутня, перегородка присутня у нас, компресор з піною, знову ж таки мотор на сто двадцять п'ять кіловат, самий потужніший мотор, самі хороші мотори. Електропривід багажника працює, працює рівно, стабільно, справно. Повторюся, автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елементу, можете приїжджати з любим прибором.
Шторки на вікнах присутні. Подушки безпеки в бокових спинках для задніх пасажирів, ізофіксія для дитячого крісла, кріплення. Обдуви для задніх пасажирів присутні. Безключовий доступ зі сторони пасажира також присутній. Знову ж таки, та сама топова акустика, що я повідомляв, електросідушки пасажира. Все в дуже хорошому стані. Ергоні... Перепрошую, дзвінок. Подушки безпеки в бокових спинках пасажира присутні у нас. Підсвітка для, знизу під дзеркалами у нас присутня. Мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких е, потьоків немає, мотор не мився, всі крила рідні, нічого не кручене, всі фари рідні, автомобіль ніякому Д Т П нічого не був. Автомобіль продається як за готівку, так можливо покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас дійсний трейд-ін, тобто обмін автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі запитання додатково дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.